Україна – це слово з глибокою шаною й гордістю промовляють справжні сини і дочки України. Україна – це Київська Софія і Золоті ворота, ласкаве Чорне море й бурхливі потоки, що із срібним передзвоном мчать із гір на долини, пшеничні лани і блакитне небо, розкішні каштани та сумні верби – це краса зелених Карпат. Україна! Хтось згадає безстрашного Святослава чи мудрого Володимира, чиюсь душу хвилюють неповторні українські пісні. Інший же чітко бачить перед собою козацькі полки, що виступають у похід. Перед кимось постає легендарна піснетворка Маруся Чурай. Україна – це історія народу, який упродовж багатьох років боровся за свою свободу і незалежність. Це її славні лицарі й сини Петро Сагайдачний, Іван Сірко, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Устим Кармелюк, які віддали своє життя за щастя народу. Це відомі в усьому світі діячі української культури Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Олег Гончар, Олександр Довженко, Микола Лисенко, Марія Заньковецька, Павло Загребельний, Катерина Білокур, Ліна Костенко та багато інших. Нашу рідну землю ми маємо берегти й любити, як заповідав Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Війна – це зло, горе, сльози, біда, розруха, смерть рідних і близьких. Здавалося б, ніхто її не хоче, але, на жаль, війни відбуваються. Зараз в нашій країні йде війна. Війна безжальна, жорстока, страшна. Гинуть люди, знищуються міста і села. Люди лишаються без свого житла, втрачають своїх рідних, ховаються по підвалах, бомбосховищах, Голодують. Багато поранених, багато вбитих, яких просто не встигають хоронити по-людськи і просто змушені заривати у братських могилах, просто у дворах, на городах. Ворог не жаліє ні старого, ні малого. Він вбиває, катує, мародерствує, знищує все на своєму шляху. Він краде дітей, бере у полон наше населення, вивозить свою Росію. Така жорстокість рашистів не може бути виправдана нічим. За півтора роки, що минуло від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Від 2014 року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Цю війну запам'ятають надовго, не буде прощення ворогу за скоєне їм. Люди ще довго будуть його проклинати за все те лихо, що він приніс Україні. Ми віримо, що скоро настане мир. Ми переможемо зло, бо так завжди буває. Слава нашому народу, слава нашим героям! Україна була, є і буде. Український народ має всі підстави пишатися тим, що його батьківщина не раз переживала дні могутності і слави, мала справді легендарних героїв, мужньо долала найважчі випробування і потім відроджувалася, виростала з руїн, виховувала нові покоління закоханих у рідну землю лицарів правди й волі. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких і далеких сусідів. Ми твердо переконані, що восторжествують на землі правда, злагода, добро між людьми. Ми усвідомимо заповіти предків і їхні великі діяння, згадаємо про наш святий обов'язок перед історією та сучасністю. Ми збережемо духовне багатство нашого народу та примножимо його.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно, у слово, у мову твою солов'їну, у дух вольовий твого народу, безкрайніх степів твоїх буйну вроду. Кріпися, мужній український народе, пройди до кінця ти крізь страхи й негоди, пройдіть крізь усі негаразди й печалі, щоб голод і холод тебе оминали.
Наш краю ти рідний, єдина родино, не дай же пізнати лихої години, не дай нам забути твоєї теплини, бо житимеш вічно ти в кожній людині. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, у слово, у мову твою солов'їну, у гордість твою неподільну і сильну. Ми віримо в тебе, ти наша країна.
Ми віримо, що в найближчий час наша країна здобуде перемогу і настане довгоочікуваний мир. Україна знову розквітне, защебечуть соловейки, відбудуються міста, відновиться промисловість, повернуться додому ті, хто мусив покинути свої домівки. І про нашу славну, квітучу Україну піде слава всюди. Тоді кожен українець буде гордитися тим, що він українець. Слава нашій Україні і слава героям! Я вірю в майбутнє твоє, Україно. Я вірю, що скоро повстанеш з руїн. Ти мужня і сильна держава народу. Вкраїнці, єднаймось, бо разом ми сила.